Цього разу не буде жодних гучних вітань, бо з нинішнім контекстом вони просто недоречні. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань.
Ми збираємо для вас новини, які потребують детального огляду, та демонструємо вам найважливіші новини за тиждень в одному дайджесті.
Якщо якась новина вас зацікавила, але не потрапила у випуск, пишіть про це коментар. Ми з радістю відповімо на нього.
Тож зустрічайте двадцять третій тиждень двадцять третього року з п'ятого по одинадцяте червня. Не забувайте, що лайк та коментар під цим відео допомагає нам у нашій роботі. Київське укриття. Минулого тижня ми з вами говорили про трагедію, що сталася в Києві. Тоді першого червня під час повітряної тривоги сім'я киян не змогла потрапити в укриття та стала жертвою болотнього залізяччя. Після цього в додатку «Київ цифровий» з'явилась можливість повідомляти про укриття, що не працюють, а з боку української влади почалася перевірка укриттів. Цього тижня ми з вами можемо вже обговорити її результати. На початку широкомасштабного вторгнення заявляло, що в Києві є чотири тисячі дев'ятсот укриттів. За результатом перевірки першої половини з двох тисяч бомбосховищ двісті шістдесят п'ять непридатні до використання. Ще дев'ятсот шістдесят потребують ремонту, лише після якого зможуть функціонувати. Тобто понад третина укриттів Києва не готова. Агов! Війна триває вже шістнадцять місяців. Коли ви збиралися їх облаштовувати, якщо вони були потрібні на вчора? Минулого року на облаштування укриттів в Києві було виділено триста двадцять мільйонів гривень. Цього року понад дев'ятсот. Тобто загалом на це все було витрачено більше мільярда гривень. А наприкінці червня будуть підбиті підсумки по їх використанню. Що ж, дякую, що хоч зараз прийшли до тями. Щодо України загалом, то станом на ранок п'ятого червня обстежено сімдесят дев'ять відсотків укриттів. З них двадцять три відсотки виявились непридатними до використання. Найгірша ситуація в Одесі та Дніпрі. Станом на травень в цих двох містах загалом не назбиралося навіть п'ятсот укриттів, які діють. Це при тому, що в кожному з цих міст живе по мільйону людей, та вони регулярно стають цілями болотян. Ще більше мого особистого обурення викликає той факт, що частина укриттів в Україні перебуває у приватній власності або здається під склади. А в київській владі тільки зараз спромоглися пояснити бізнесам, що під час тривоги туди має бути доступ, навіть якщо в них там склади. Наразі пінг-понг перекидання відповідальності продовжується. То голови районних адміністрацій вимагають звільнення Кличка, то він вимагає звільнити їх. Взагалі ходять чутки про підготовку його звільнення, адже наразі він суміщає дві посади – мера міста Києва та голови Київської міської державної адміністрації. Таким чином, його повноваження щодо міста досить потужні. Що б там не сталося, але мером він лишиться, допоки матиме підтримку народу. Мене цей факт дуже гніває. На мою думку, потрібно вже звільняти голів обласних адміністрацій та керівників міст, де виявлені кричущі невідповідності між виділеними коштами та реально наявними укриттями для кожного з нас. Звільняти тих, хто за більше ніж рік війни не спромігся подумати про людей. Вони знову пробили дно. шостого червня о другій годині ночі болотяни зважились на знищення греблі Каховської ГЕС. І, друзі, це абсолютний жах. Важко уявити наслідки цієї рукотворної трагедії. Варто зазначити, що з шести дніпровських водосховищ це є найбільшим та найглибшим. Його глибина в нормальних умовах досягала шістнадцять метрів. У зоні підтоплення опинилось вісімдесят населених пунктів, включно з лівим берегом Херсона та області. Поки що складно підрахувати, скільки людей втратили свої домівки або навіть життя. Але точно можна сказати, що такої трагедії на нашій землі ми не бачили вже понад тридцять років, з моменту Чорнобильської трагедії. Повідомляється, що станція не підлягає відновленню, тобто зараз цей процес не контрольований. Проте насправді такі оцінки зроблені лише з відеозаписів з дронів та супутникових знімків. Реальну подальшу долю Каховської ГЕС ми дізнаємось лише після того, як її обстежать відповідні українські служби, тобто після звільнення. Вода виливалась дуже швидко. Лише за перші години вона повністю затопила вісім населених пунктів та один мікрорайон Херсона. Просто уявіть собі, о другій годині ночі, поки люди спали. Дуже знайомий почерк, безчесний та ганебний почерк воєнних злочинців. Люди з усіх кутків України одразу почали допомагати постраждалим. Весь Tik Tok забитий відео з порятунками жителів та їхніх хатніх улюбленців в підтоплених районах. Укрзалізниця призначила додаткові евакуаційні рейси. Де Ес Ен Ес кинули всі сили на порятунок цивільних. Військові їм цьому допомагають.
Проте ситуація дуже хитка та складна через те, що ліва частина Херсонщини залишається окупованою, і сволоти окупанти мало того, що не дозволяють евакуйовувати цивільних, так ще й не евакуюють їх самі, через що багато людей змушені сидіти на дахах будинків.
Ніби цього було замало, болотяни постійно обстрілюють вже затоплені села, додатково заважаючи евакуації.
Хоча самі болотяни виявилися не такими вже й плавучими. Через те, що вони не попередили своїх же, величезна кількість окупантів відправилася годувати рибок. Інша частина жалілася на те, що вони сидять на деревах, а їх не евакуюють. Так вам і треба.
Звісно, вже традиційно болотяни почали звинувачувати в трагедії саму Україну. Це бридке лицемірство, нам та світові добре знайомо. І, звісно, ніхто в це не повірив. Радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що наразі йде слідство, але, ймовірно, до трагедії причетні військові з двісті п'ятої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Нагадаю, що болотяни вигнали персонал станції ще наприкінці лютого двадцять другого року, і відтоді вони були єдиними, хто мав туди доступ.
Тим паче, дуже вже підозріло виглядає ситуація, в якій ця трагедія стається саме в той день, коли в ООН за планом має бути День російської мови. Через те, що ООН така нерозторопна організація, на неї вилився шквал справедливої критики. Офіційний акаунт України опублікував твіт, у якому привітав ООН з Днем російської мови, показавши Генасамблеї, по якій тече вода.
Реагуючи на шквал критики, ООН офіційно заявили, що допоможуть з евакуацією людей. Але тільки коли Р Ф надасть їм гарантії безпеки. Тобто ви правильно зрозуміли, вони не допоможуть. Боягузи, за весь час повномасштабної війни ООН не здійснила жодної гуманітарної місії на тимчасово окупованих територіях України. І після такого вони ще мають совість говорити про глобальну безпеку.
Нагадаємо, що ще сім місяців тому Зеленський звертався до світової спільноти, та конкретно до ООН, з інформацією про те, що болотяни замінували станцію зсередини і планують її підірвати. ООН було сім місяців для того, щоб домовитись та вплинути на Р Ф, але вони нічого не зробили.
І тут доречний життєвий жарт. Якщо ви думаєте, що не приносите ніякої користі, то згадайте ООН та заспокойтесь.
І це при тому, що згідно з окремим протоколом Женевської конвенції сімдесят сьомого року підрив ГЕС – це використання невибіркової зброї масового ураження. Тобто на такі речі якраз ООН і мала б реагувати дуже жорстко. Але принаймні українці підтримують один одного. І я дуже пишаюсь тим, що в нашому суспільстві такий високий рівень емпатії та самоорганізації. Одразу після трагедії на ГЕС Україна скликала Раду безпеки ООН. І ось саме там почалася реальна світова політика. Тому що всі казочки болотян про те, що нібито сама Україна винна, були висміяні членами Ради безпеки.
Особливо припало до душі слова посла Албанії, який просто розтоптав болотного представника Небензю, нагадавши йому і про бандеро-комарів, і про бойових голубів Збройних сил України.
Взагалі Кремль робить це не вперше. У тисяча дев'ятсот сорок першому році сталінські війська знищили дамбу на Дніпрі, щоб зупинити просування німецьких військ. Тоді в цьому були звинувачені німці, проте у вісімдесятих роках відкрилась правда про те, що це був наказ Сталіна. Масштаби цієї трагедії ми ще не можемо до кінця осягнути, проте кожен з нас може та повинен допомогти тим, хто постраждав. Якщо ви відчуваєте сум чи лють через це, спрямуйте на допомогу рятувальникам та активістам. Наразі проводиться величезна кількість зборів. Евакуйованим людям потрібно житло, одяг та інші речі. Рятувальники збирають на човни для того, щоб вивезти більше людей. А хтось взагалі сідає у власний автомобіль та їде туди допомагати тим, чим зможе. Врятуй красу! Чим для вас запам'ятався початок повномасштабного вторгнення? Можливо, багатокілометровими заторами на дорогах, що вели на захід країни, чи першими звуками роботи П П О?
У медійній сфері початок війни яскраво демонструє удар по багатоповерховому будинку на вулиці Лобановського в Києві. За кілька місяців після цього зруйнована вщент вулиця Вокзальна в Бучі. Сьогодні ці місця виглядають так, наче там ніколи не було війни. А проте війна забирає в нас не тільки наші домівки. У багатьох вона відібрала їх обличчя в буквальному сенсі цього слова. Сьогодні в суспільстві панують думки про те, що зовнішність – це не на часі, що цим треба займатися вже після війни. Проект «Врятуй красу» покликаний зруйнувати цей стереотип та показати українцям, що їхня зовнішність на часі. Цього тижня команда проекту провела дві надскладні операції. Відновлювали втрачені обличчя Ігоря Любарського, що пішов служити ще до початку повномасштабного вторгнення в п'ятнадцятому році, якому ворожий снайпер поцілив в око, та Ігоря Кліпко, командира в складі славнозвісної дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», який потрапив під артобстріл в Бахмуті. За словами лікарів, операція Ігоря Любарського була першою в Україні такої складності. У ході втручання було встановлено імплант для відновлення симетрії обличчя, який був спроєктований за комп'ютерною томографією пацієнта. Операція Ігоря Кліпко також була непростою. Хірурги відновили форму губи, усікли величезний рубець на щоці та дістали металеві уламки з вуха. Загалом було накладено більше сотні швів. Через війну ми живемо у стані відкладеного життя, де все, що стосується нас самих, ми відкладаємо до перемоги. Через це ми знаходимо час та гроші на те, щоб ремонтувати пошкоджене майно, але відкладаємо своє ментальне та фізичне здоров'я до кращих часів. Проте такий підхід неправильний, про самих себе ми маємо піклуватись, ну точно вже не менше, ніж про свої будинки. Тож підписуйтесь на соціальні мережі проекту, аби підтримати команду та наших захисників. Або, можливо, долучитися до проекту. Якщо ви знаєте людей, яким потрібна допомога, то повідомте їм про цей шанс. Ця допомога надається безоплатно усім постраждалим від російської агресії. Усі покликання будуть в описі цього відео та у закріпленому коментарі. Особисто я вважаю, що нам зараз потрібні такі ініціативи. Вони потрібні нам як кисень, тому що Україна насправді прагне до зцілення. У метушні війни ми часто забуваємо про те, що насправді важливо. Але нам потрібно більше уваги приділяти саме людям в нашій країні, а не показникам В В П чи політичним партіям. Панове, робімо ставки. Тим часом стосунки між жабою та гадюкою на болотах набули характеру півнячих боїв. п'ятого червня Пригожин показав рапорт, у якому йшлося про те, що підрозділи Болотного міністерства оборони мінують рубежі позаду позицій Ч В К «Вагнер». Коли найманці вирішили виходити з Бахмуту, вони, власне, наткнулись на ці мінні поля. Вагнерівці вирішили розміновувати їх, проте сімдесят друга бригада Зе Ес Ер Еф відкрила по ним вогонь. Пізніше вагнерівці взяли в полон командира цієї бригади, який пояснив свій наказ стріляти по вагнерівцям лічною неприязнью.
Боже, болотяни беруть в полон болотян. Що може бути прекрасніше?
Тим часом, трохи північніше, паралельно з відходом Вагнера від Бахмуту відбувається рейд російських повстанців в Білгородську область. ер де ка звітували про контроль над населеним пунктом Нова Таволжанка. Представники зе ес ер еф під час спроб зупинити повстанців жалілися про втрату вісімдесят відсотків особового складу. Були повстанців і полонені, яких вони запропонували просто відпустити за можливість поспілкуватися з губернатором Білгородської області Гладковим. Гладков відмовився від переговорів, проте в цю ситуацію вирішили втрутитися представники Вагнера, які сказали, що будуть розмовляти з повстанцями замість офіційних представників болотяної влади. Звісно, ер де ка не розмовляли з вагнерівцями, тому що це звичайні найманці, і з ними нема про що домовлятись. Але сам факт того, що публічний меседж пролунав, доволі показовий. Річ у тому, що рядові болотяни зовсім не дурні люди. Вони так само, як і ми з вами, бачимо, що корабель почав тонути. У цій ситуації вони чітко усвідомлюють, що їхня влада не здатна захистити навіть свої території, не те, що відірвати чужі.
Для цієї публіки, для холодної до крові болотної публіки, лідером думок став Пригожин, який дозволяє собі відкрито критикувати Міністерство оборони. Пригожин приїздив в Білгородську область ще під час перших походів повстанців та проводив там зустрічі з місцевим населенням. Тобто зараз він намагається трансформувати своє публічне становище у політичні бали.
І така ситуація не подобається різним баштам Кремля, які стоять за Збройними силами Російської Федерації. Тому вони намагаються всіляко шкодити публічній позиції Пригожина. Цей конфлікт між ними триває вже не один і не два місяці. Свого часу ми назвали це поділом зон впливу у Російській Федерації, що потроху розсипається. Проте, на мою думку, лише зараз він набув конкретики, якої йому бракувало. Це означає, що процес вже неможливо зупинити, і він однозначно приведе до збройного протистояння. Для нас з вами це гарні новини, для болотян, ну що ж, схоже, що карма існує. Втрачена культура. Цього тижня Міністерство культури та інформаційної політики України повідомило, що станом на п'яте червня через російську агресію в Україні постраждали тисяча п'ятсот двадцять об'єктів культурної інфраструктури. До них належать також і заклади освіти. Водночас лише за останній місяць список поповнився на п'ятдесят шість нових об'єктів культури. Найбільше постраждала Донецька область, там зруйновано вісімдесят сім відсотків культурної інфраструктури. За нею Сумська з показником знищення культурних об'єктів у сорок п'ять відсотків. В Луганській області зруйновано сорок два відсотки, в Київській тридцять дев'ять відсотків. Щоб зробити ці відсотки наочнішими, пригадаймо музей Григорія Сковороди на Харківщині, який був жорстоко обстріляний болотянами в рік трьохсотріччя з дня народження Сковороди. І це при тому, що вони намагаються і його собі приписати. Це все відбувається тому, що болотяни принесли на нашу землю тотальну війну, тобто війну на винищення, в якій вони воюють не з нашою державою чи владою, а з нашим народом, його ідентичністю та культурою. Це яскраво демонструє і лідер болотян Пиня, який почав широкомасштабне вторгнення з тези про те, що Україну нібито створив Ленін, а нещодавно осоромився, коли роздивлявся стару мапу, на якій нібито немає України.
Хоча насправді йому треба було просто трошки підвести рукою ботокс, що давить йому на очі, і тоді б він побачив, що Україна на цій карті є.
Тобто термін «тотальна війна» означає, що вони хочуть знищити нас усіх, незалежно від нашої ідеології, статі чи віку. Ба більше, вони відкидають сам факт нашого існування. Для того, аби ця теза не виглядала голослівною, можна лише з нещодавнього пригадати продовольчий шантаж, депортацію дітей, енергетичний шантаж, чисельні злочини проти людяності та Каховську ГЕС. І це тільки за минулий місяць. Я просто не розумію, що в голові цих людей, які одночасно розповідають про Пушкіна та заряджають ракети, щоб ті били по школах Донеччини, де, я впевнений, його портрет висить на одній зі стін. Що ж, певно, болотяни просто своєї культури не гідні, та й взагалі не гідні бути частиною глобального політичного діалогу. Що ж, про цей тиждень важко сказати щось хороше, але пам'ятайте, що свої сили ми можемо спрямувати на допомогу тим, хто цього потребує найбільше, наприклад, жителям Херсонщини. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях, це допомагає відео просуватись. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.